Виконуємо номер сто дев'яносто вісім із підручника «Геометрія сім» та номер вісімнадцять крапка сімнадцять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. На малюнку дев'ять крапка тридцять кут один додати кут два дорівнює сто вісімдесят градусів. Доведіть, що прямі А і Б паралельні. Приступаємо до виконання. Я коротко записала умову задачі. Дано кут один додати кут два сто вісімдесят градусів, довести прямі А і Б паралельні. Розглянемо наш малюнок. Кути один і чотири є вертикальними кутами. Ми знаємо властивість вертикальних кутів, вертикальні кути рівні. Запишемо це. Кут один дорівнює куту чотири як вертикальний. Кут два і кут три також є вертикальними. Вони також рівні. Кут три дорівнює куту два як вертикальний. Тоді суму кут один додати кут два ми можемо замінити кут три додати кут чотири. Кут три і кут чотири є внутрішніми односторонніми кутами. Їх сума дорівнює сто вісімдесят градусів, тому прямі А і Б паралельні. Запишемо це. Кут три і кут чотири є внутрішніми односторонніми кутами для прямих А і Б та січної С за наслідком з ознаки паралельності прямих А паралельно до Б. Номер сто дев'яносто вісім із підручника «Геометрія сім» та номер вісімнадцять крапка шістнадцять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.